З дев'ятнадцятого серпня студенти-магістри другого курсу денної та заочної форм навчання Західноукраїнського національного університету почали преддипломну практику. Протягом десяти тижнів вони отримують практичні навички на різних підприємництвах і організаціях. Це чудова можливість застосувати теоретичні знання, навчитися у професіоналів, перейняти корисний досвід та, можливо, знайти роботу за спеціальністю. Студенти зможуть проявити себе та розширити свої професійні горизонти. Учні десятих-одинадцятих класів з Коряківського ліцею відвідали Західноукраїнський національний університет для перегляду вистави «Ні здамося ні за що», яка висвітлює сучасні події через історії військових, волонтерів і медиків. Вистава виконана студентами ЗУНУ, вразила глядачів емоційністю та патріотизмом. Директорка ліцею Ганна Трач відзначила, що вистава надихнула учнів силою духу і єдністю. Учні десятих-одинадцятих класів з Коряківського ліцею відвідали Західноукраїнський національний університет для перегляду вистави «Ні здамося ні за що», яка висвітлює сучасні події через історії військових, волонтерів і медиків. Вистава виконана студентами ЗУНУ, вразила глядачів емоційністю та патріотизмом. Директорка ліцею Ганна Трач відзначила, що вистава надихнула учнів силою духу і єдністю.